Тут не працювала кільцева логіка вкатування в поворот. Тут панував контрольований хаос. Єдиний спосіб бути швидким – це їхати боком. Світова слава прийшла сюди через одну заборону. У вісімдесят шостому році, після серії трагедій, FIA ліквідувала групу B у світовому ралі. Найпотужніші автомобілі планети в один день стали поза законом. Їх вигнали з Європи, назвавши надто швидкими для гонок. Але тут, у Колорадо, їм сказали "Welcome home". Саме сюди Audi евакуювала свою Sport Quattro S один. Цей автомобіль був набором інженерних крайнощів, коротка колісна база для максимальної маневреності на гірському серпантині і шістсот кінських сил на вагу менше тонни. Розгін до сотні на сипучому гравію близько трьох секунд. Саме на цій машині француженка Мішель Мутон пішла на відкритий конфлікт з американським істеблішментом. Місцеві чемпіони, такі як Бобі Ансер, відкрито казали, що жінка фізично не витримає таку потужність на гравії. Мутон відповіла не словами, а ділом. Вона розбила їхній час, встановивши абсолютний рекорд траси. Це був момент, коли Пайкс Пік перестав бути локальною гонкою для своїх і став світовою ареною.